Вітаю всіх на каналі Лісова Дача. Мене звати Діна, і сьогоднішня тема – це декор. Декор відіграє важливу роль будь-де. Чи то на дачі, чи то в приватному будинку, чи то в квартирі, чи то в саду. Всюди він присутній і всюди він дуже важливий. За допомогою декору можна зробити свій сад або будинок затишним, можна зробити його комфортним, можна зробити його красивим. Декор проявляється в багатьох аспектах. Це може бути колір, який притаманний саме вашому саду. Це може бути якась фактура, обрана вами, наприклад, деревина, якою прикрашається вся прибудинкова територія. Це може бути цемент, тобто вироби з цементу зараз є також дуже розповсюдженими і виглядають дуже гарно. Я вважаю, що декору треба приділяти увагу майже з перших днів існування вашої дачі. Сьогодні я вирішила пофарбувати свою корзинку. В мене є така корзинка. Вона зроблена із лози, такої крупної. Я її хочу пофарбувати в білий колір. А зараз я вам розповім, як я буду фарбувати. Отже, для фарбування цієї корзинки, яка буде фігурувати в подальшому як декор, я обрала фарбу фасадну для зовнішніх робіт. Чому для зовнішніх робіт? Тому що планую, що ця корзинка буде знаходитись на терасі маленького будиночку. Так, я підготувала фарбу і буду зараз знімаю максимально більше фарби з пензлика для того, щоб вона не розтікалася мені і не було напливів. І буду ось такими вбиваючими рухами профарбовувати. Починаю з внутрішньої поверхні. Саме таким чином я обрала профарбовувати для того, щоб не було напливів і максимально кожну ділянку цієї корзинки профарбувати. Фарбувати буду в два шари. Спочатку перший раз пройдуся, потім воно підсохне і я пройдуся вдруге. Я спочатку вбиваю, потім протягую фарбу для того, щоб все-все охопити.
Отже, пофарбувала я корзиночку в один шар і зараз буду фарбувати у другий шар. Тільки другий шар я буду фарбувати трохи по іншій технології, тобто спочатку я буду ось так проводити, а потім вбивати, проводити, вбивати. Найголовніше дуже добре отак розмазувати фарбу.
Ось такий результат в мене вийшов. Думаю, ще місцями затерти наждачною бумагою. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи варто це робити.